Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, двадцять дев'яте березня. На часі інформація для народжених під сузір'ям Рака. Події, які відбудуться у вашому житті, сприймайте спокійно. Вони дають і прекрасні можливості для продовження кар'єри, завоювання щастя в особистому житті. А з іншого боку, в них буде абсолютно неможливо розгледіти дна. Далі інформація від синоптиків.
На Закарпатті передбачають хмарну погоду. Вночі місцями слабкі опади, вдень дощ. Температура повітря вночі від одного тепла до чотирьох морозу, вдень три-вісім градусів з позначкою плюс. В горах сніг та мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Температура повітря місцями вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень від нуля до трьох тепла.
двадцять дев'ятого березня День Янгола Георгія, Трофима та Юліана. Вітаємо з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді передбачають хмарну погоду, вночі без істотних опадів, вдень дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс один до мінус один, вдень п'ять-сім градусів з позначкою плюс.
двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року створений рецепт найпопулярнішого в світі напою – Кока-Коли. А зараз перейдемо до погоди в районах області на двадцять дев'яте березня.
У Великому Березному дощ. Вночі нуль плюс один, вдень плюс чотири плюс шість. У Перечині хмарно. Вночі нуль плюс один, вдень плюс чотири плюс шість. У Міжгір'ї невеликий дощ. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус один, вдень плюс чотири, плюс шість. У Воловці дощитиме. Вночі мінус п'ять, нуль, вдень плюс три, плюс п'ять. У Мукачеві дощ. Вночі мінус два, плюс один, вдень плюс п'ять, плюс сім. У Сваляві теж дощитиме. Вночі нуль плюс один, вдень плюс п'ять, плюс сім. У Тячеві передбачають опади. Вночі нуль плюс один, вдень плюс шість, плюс вісім. У Хусті теж дощитиме. Вночі мінус два, плюс один, вдень плюс шість, плюс вісім. У Виноградові дощ. Вночі мінус два, плюс один, вдень плюс шість, плюс вісім. І в Берегові дощ. Вночі мінус два, плюс один, вдень плюс шість, плюс сім.
У Іршаві невеликий дощ. Вночі мінус два, плюс один, вдень плюс шість, плюс вісім. І в Рахові теж трохи дощитиме. Вночі мінус один, нуль, вдень плюс п'ять, плюс сім.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!